Особливості працевлаштування українців з тимчасовим захистом у 2024 році в різних країнах ЄС. Кожен громадянин України, на кого поширюється директива про тимчасовий захист, може працювати в Нідерландах без необхідності оформлювати дозвіл на роботу. Однак у 2024 році уряд країни планує змінити умови для українців. Зокрема, офіційно працевлаштовані у Нідерландах біженці незабаром сплачуватимуть особистий внесок у сумі майже 350 євро як плату за воду, газ, електроенергію та харчування. Українці отримують можливість вивчати мову безпосередньо на робочому місці, а не відвідуючи окремі мовні курси. Раніше фінансування навчання на рівні B2 і вище здійснювали центри зайнятості, тепер цей аспект перекладається на роботодавців. Пошуки вакансій для українців тепер відбуватимуться одночасно з проходженням курсів. В країні планують скасувати обов'язковий дозвіл на роботу, який видає місцева влада. Адже така вимога стала однією з перешкод до виходу на ринок праці для більшості українців. Українці, які отримали статус тимчасового захисту у Польщі, мають право працювати в країні без необхідності отримувати додаткові дозволи. Але зверніть увагу, що з 1 липня 2024 року працевлаштування громадян України, які прибули до Польщі у період з 24 лютого 2022 року у зв'язку з військовими діями в Україні, може бути легалізованим виключно на підставі повідомлення про працевлаштування громадянина України. Українці можуть працевлаштуватися в Румунії на основі біометричного паспорта і працювати 3 місяці без оформлення статусу тимчасової охорони. Чеська Республіка дозволяє українцям, які отримали статус тимчасового захисту, працювати офіційно без необхідності отримувати додаткові дозволи на роботу. Тобто українець може укласти трудову угоду з будь-яким роботодавцем. Одна з найкращих ситуацій із працевлаштування українців у 2024 році в Данії. Країна спростила вимоги щодо документів. Для роботи у Данії українцю достатньо мати статус тимчасового захисту, додаткові документи не потрібні. Збережи. Підпишись. Поширь.